У цьому місці вулиці переплутались і переламались на короткі смужки, що іменуються проїздами. Тут настільки багато доріг, що коли ти приїхав з провінції, ти легко можеш загубити себе, а потім знайти. Але не завжди з тими людьми. Ми переїхали зі Сью у травні. Познайомились в якійсь дешевій кав'ярні. Як виявилось, наші погляди на мистецтво, моду і бажання дешевої плати за житло цілком збігаються.
Харків, уночі окупанти обстріляли центр, Вовчанськ та Слобідський райони, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації.
Вони привели нас до Бермана. У мистецтві Берман був невдахою.
Поранені 300. Поранені троє людей, серед них дитина у важкому стані.
Він усе збирався написати шедевр, але так і не почав його.
Двом жінкам медики надали допомогу на місці.
Вже кілька років він не писав нічого, крім дивних ілюстрацій та похмурих птахів.
Пошкоджені коледж та критична інфраструктура. Ворог скерував у житлових кварталах 30 реактивних снарядів.
Все, що в нього було, це квартира, яка перейшла у спадок.
У Нікополі понівечені 11 багатоповерховок та 13 приватних будинків та дитячий садок.
І одну кімнату він здавав нам.
Виведено з ладу газогін та лінію електропередач.
А це моя краща подруга Сью. Мені іноді здається, що ми з різних світів, хоча багато в чому сходимося. Проте вона занадто харизматична і любить весь навколишній світ. Як думаєш, у мене достатньо цікаве життя? Я хочу написати неаполітанську затоку, коли у нас будуть гроші. Хоча бачила її тільки на фото. Ти надто хороший, щоб бути справжнім. Сподіваюся, ти не заразишся від мене цим бридким кашлем. Друже, друже, скажи, чому птахів все так легко? Мені здається, ви кращі істоти на цій планеті. Я втомилася думати, я просто хочу звільнитися. Звільнитися від усього того, що тримає. Хочу летіти. Летіти. Все нижче і нижче.
Що з тобою? Все нормально? Пішли, ти ж тут замерзнеш.
Ну що, двіжуєм?
Це найбільш кровопролитна війна в Європі.
Sebastian is history's most influential
У районі Пісків та Бахмута продовжуються бої. Рашисти і далі нищать ракетами українські міста. Ворожі ракети поцілили у житловий квартал. Пошкоджено 20 будинків. Троє мешканців загинули.
Лишайтесь здорові. На все добре.
Дякую, лікарю, до побачення.
Як ти очухалась? Лікар сказав з'їсти цілющого супу і одужаєш. Джонсі, що ти оце собі придумала? Цілий день будеш валятись. Твої депресії ні до чого хорошого не приведуть. Будеш? Хоч я перша спробую.
Ну, взагалі, насправді, лікар сказав, якщо будеш нормально харчуватись, то все буде добре. Інакше ніколи не видужаєш.
Ніколи.
Слухай, ти думаєш, мені подобається з тобою тут сидіти? Ти ж знаєш, що у нас зовсім немає грошей, щоб тебе лікувати.
12, 11, 10, 9, 8, 7,
Що сім?
6. Тепер вони злітають швидше. Раніше їх було майже 100, у голові паморочилось рахувати. Ще один полетів.
Хто полетів?
Залишилось 5
Джонсі, кого 5 залишилось?
воронів на дереві. Коли відлетить останній, я умру. Я вже це знаю декілька днів. Хіба тобі лікар не сказав?
Джонсі, які ворони? Я малюю ці дурнуваті портрети, щоб заробити тобі на ліки, а ти придумала собі воронів і збираєшся помирати. Ти серйозно?
З градів та ураганів обстріляли російські війська Дніпропетровщину. 30 реактивних снарядів випустили по Нікополю. Обійшлося без постраждалих, повідомив очільник області Валентин Резніченко. Рашисти атакували житловий район. Пошкоджені 11 багатоповерхових, 13 приватних будинків та дитячий садок. Виведено з ладу газогін та лінію електропередач. На місці працюють аварійні бригади. З ураганів ворог поцілив по Зеленодольській та Апостолівській громадах. Обійшлося без постраждалих. Ворог обстрілює і Харківщину постійними ударами Чугуївський, Харківський райони та території навколо Старого Салтова. Сам обласний центр зазнає ракетних атак щодоби. Не стала винятком і нинішня ніч.
Хати, цивільні будівлі та пенсіонери. Ось цілі російських крилатих ракет у Краматорську, Слов'янську та інших містах Донеччини. Наш воєнкор Ігор Левинок бачив очі людей, яких московити позбавили всього, пошматувавши колишнє життя.
Авдіївський напрямок запекло штурмують третю добу поспіль. Ворог тисне масованою навалою із десятків напрямків за підтримки бронетехніки. За даними голови місцевої адміністрації Віталія Барабаша, щодня росіяни 30-40 разів масово обстрілюють українські позиції. Зокрема, завдають авіабомбових ударів. Наші захисники міцно тримають лінію оборони і за допомогою FPV-дронів відбивають.
Їй дуже погано. Лікар сказав, що нічого не зможе зробити, якщо вона сама не повірить у себе.
Загарбники обстрілюють населені пункти з танків і мінометів, ведуть вогонь з артилерії.
Він ще питав, чи немає в неї нічого такого, про що справді варто переживати.
Втім, наші воїни дають гідну відсіч.
Наприклад, чоловіка.
Зростає кількість постраждалих від російського ракетного удару по столиці. Нині уже 51 потерпілий, із них 18 госпіталізовано.
Чоловіка?
І серед них
Вона хотіла намалювати неаполітанську затоку.
Евакуювали 17 мешканців.
Берман, у нас зовсім немає грошей, і я не знаю, що робити.
Обійшлося без постраждалих.
Вона ще весь час дивиться на якихось птахів, каже, що коли полетить остання, вона помре.
15 приватних будинків та дитячий садок.
Вона зовсім збожеволіла.
З ладу газогін та лінію електропередач. На місці працюють аварійні бригади. З ураганів ворог поцілив по Зеленодольській та Апостолівській громадах.
Все буде добре.
Обійшлося без постраждалих.
Я вам це обіцяю.
Ворог обстрілює і Харківщину під постійними ударами. Київський, Харківський райони та
Йди малюй свої портрети, щоб хоч якось підтримати Джонсі.
Сам обласний центр зазнає ракетних атак щодоби. Не стала винятком і нинішня ніч. Росіяни обстрілюють Донеччину з усієї наявної зброї. Ствольна і реактивна артилерія і авіація. Під ударом Краматорськ, Авдіївка, Нью-Йорк, Мар'їнка, багато інших міст і селищ, зазначають в українському генштабі. Там кажуть, ворог постійно намагається йти у наступ, але щоразу наштовхується на запеклий опір наших захисників.
5, 4,
Джонсі, ти за цілий день нічого не з'їла. Своїми рахунками відволікаєш від роботи.
Ти можеш малювати в іншому місці.
Мені б хотілося з тобою посидіти. Я не хочу, щоб ти рахувала своїх дурнуватих птахів.
Ти можеш сказати, коли закінчиш. Я просто хочу побачити, як полетить останній ворон. Я втомилась чекати, я втомилась думати, я просто хочу звільнитися від усього того, що мене тримає. Я хочу летіти дедалі нижче і нижче, як бідний сірий ворон.
Ти просто втомилась. Тобі треба трохи відпочити.
Я не знаю чому, але ти маєш плисти, плисти на глибину. Я не знаю навіщо так голосно свище вітер навколо, не дає чути в тиші твій голос. Закрий собі мені очі, я запам'ятати хочу цей теплий подих, твій теплий погляд. Запам'ятати хочу цей смак і цей пісок. Запам'ятай цей берегу шматок, тут я чекатиму.
Я відчиню. Це твоє?
Ні. О, тут таблетки, що рекомендував тобі лікар. Тільки не розумію, від кого посилка.
Берман.
Він же поїхав.
Що?
Ну, він час від часу їздить з волонтерами на схід. Мав, до речі, сьогодні повернутись. Треба написати йому.
Дівчата, я на сході. Щасливий, що встиг відправити ліки для Джонсі. Збагнув, що моє місце тут. Буду мобілізуватися.
Серйозно?
Ну так.
Най лише маяк все бачить, дивиться у далечінь, чорноморські хвилі плачуть, а я плачу на чужім плечі, і лише маяк все бачить, світить кораблю слід, все, що колись щось значило, плине на оцьому кораблі.